Ми стоїмо на вулиці Кочура, на тому відрізку, який під час військових дій був дуже сильно пошкоджений. Плюс до цього ця дорога дуже давно не ремонтувалася і практично вже стала непроїзною. Тому було прийнято рішення відновити цей шматочок дороги невеличкий, але тим не менше досить такий, ну, нагальний. Силами Ірпіньводоканалу було замінено комунікації водопостачання підключенням всіх абонентів приватного сектору. Ну і відповідно вже після прокладання комунікацій підрядна організація за рахунок коштів міського бюджету зробила відповідно тротуарну зону та заасфальтувала саме дорожнє покриття.